Доброго дня, пане Володимир.
Доброго дня.
Нарешті ми закінчили перший етап нашої співпраці, це у нас монтаж очисної споруди. Скажіть, будь ласка, чому ви нас вибрали саме?
Чому у вас? Е, у мене така е, ділянка, що е, зупинка є громадського транспорту, сусіди трохи такі вже більш, е, як би сказати, інтелігентні.
Так. Ага.
Вони хочуть, щоб е, ну, вже було е, більш все екологічніше. Ось. І тому мені якісь там ставити кольця, які, ну, саме дешевий варіант, е, ну, я навіть не пробував, бо я вже давно слідкував, ну, давно цікавився, десь рік часу, напевно, можливо, навіть більше.
Ага.
Так, щоб, ну, якусь каналізацію зробити. Ось. І коли поспілкувався з сусідами, то розумів, що кольця не підуть. <laughs> Однозначно, так. Ось, е, на рахунок пластикових, ну, вони трохи якісь малі по об'єму. Та, от, а ваше зацікавило то, що великого об'єму, що десять кубів, от, напевно, такий один аргумент великий, що от десять кубів, що там собі нормально все буде працювати.
Ага.
Та. Ну і друге, то, що е, виходить технічна вода, тобто, що я нічого не забруднюю, не буду мати так, якби ніяких негараздів і, і запаху не буде.
Так.
Ну.
Але важливо фановий стояк, щоб в будинку.
Е, так, так, є, є, ми це зробили, передбачили зразу, ну.
Я навіть в коментарі в цьому відгуці це не зауважу. Фановий стояк має бути обов'язково.
Ні, зробили, так, так, ми вже стараємося робити так трохи по тих нормах Д Б Н, як там, ну, хоча не все так, напевно, виходить, але
Що сподобалось нашій роботі?
що сподобалось, то, то, що зранку приїхав, приїхав працівник Іван, молодий хлопчина, такий енергійний, все, я йому сказав, що робити, я поїхав собі на роботу, все, і е, мене нічого, ну, я там не, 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 не сидів, грубо кажучи, не тратив часу, і хлопці все зробили.
Угу.
Ну, Іван сказав, що все зробить гарно. Те. Ну, от то, напевно, таке основне, що не треба слідкувати за майстрами. Ну, і то, що воно все в комплексі. Тобто, що, ну, зразу все привезли, зробили. Тобто, грубо кажучи, за день, навіть, ну так, за день, до, до шостої години це все вже було зроблено, закопано.
Залишилось, залишилась настройка тільки ну, всередині.
Це. Так, так, тільки всередині, ну, наступним, там, через пару днів ви зателефонували, кажете, що треба поставити рацію. Так, ну тут я вже лишився, бо тут і було менше часу, і, і, я, і я мав можливість лишитися, так.
Менше часу і, і треба було більш точніше розуміння, що.
Так, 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 і то вже мені так трохи, трохи, правда, шкодую, що не лишився тоді, просто воно сам процес цікаво, як... <laughs>
Ну так.
От, е, ну, трошки тоді мав по роботі багато це і не, не було можливості, та, але саме той етап трохи цікаво <laughs> було, що як. е, Ну, Іван мені там зробив е, пару фотографій.
Мгм.
е, Так.
А що би ви хотіли нам запропонувати покращити нашу роботу? Що все-таки вас зачепило, що ага, тут треба було по-інакше.
Краще те, та, <laughs> напевно, це, що інформація десь е, щось трошки губиться, та, та, що от такі, такі нюанси, напевно, та й е, а більше що, ну, е, там, що планування території, то ми не замовляли, та, тобто, е, ну, то там до того претензій взагалі немає ніяких, е, щоб там щось, е, ось.
Ага. Да.
е. А так більше що не знаю, бо трохи мало часу я е, був там, коли сам процес проходив, розумієте, щоб там щось бачити, ще якісь ці е, нюанси, а так е, в загальному, ну, сподобалось.
Супер.
Так.
Нас порекомендуйте.
Ну, порекомендую, так. Е, Порекомендую, навіть пораджу щось десь якісь, ну, от, е, е, з чим я стикнувся, з якими там нюансами, е, цей, е, ну, що людям поясню, так і так, е, ти все.
Було приємно поспілкуватися, дізнатися щось цікаве про себе. Рекомендуйте нас. Дякую за співпрацю.
Дякую.